Всім привіт! Запиляємо ще одне коротеньке таке відео, щоб не було все на купі. По обмолоту вівса і обмолоту ячменю ярого. Зараз їду до себе на город. Я не знаю, чи я тому вівсові щось зроблю, чи не зроблю. Бо там його все одно, що катком скотило. Ну попробую хоч щось. Попробую хоч щось зібрати. На сьогодні дощ стоїть. А 6 вечора, щось 70 чимось процентів показує. Якщо вдруг його не буде, то дощу, і все буде класно, комбайн відпрацює, то завтра поїду на ярий ячмінь. Там його почти біля гектара. Теж змолотим його, теж покажу результат. Що ж, ладно, не буду затягувати, зараз заїжджаю на город, там десь включуся на городі. Оце такий у мене овес! Не знаю, видно вам, не видно. І біля нього плакати, блядь, хочеться. Щось на землю, щось в бункер. Мать його вйоб. А що зробиш? Хоч щось зібрати. Його так положило, що це просто жопа. Тут трошки щось ще стоячого є. Бо там овес лежачий, блядь. Сука, мотовилом не хочу брати, бо зараз мотовилом його все вимолочу. Ну, коротше, корови, грубо кажучи, будуть мати де пастися. Ладно, буду я працювати, звісно ж, результат знімлю, покажу. Так, вчора сіла камера, не досняв я, коротше, що в мене вийшло намолотити по вівсові. Трошки є зеленого, трошки є соломи. Ну, коротше, почти два повних бункера. Я не знаю. Овес я не переважував ніколи стільки в бункері. Ну, коротше, отака от купка. Я думаю, десь приблизно тако десь то на 400, то на 500, ну, півтора тони, грубо кажучи, є. Це з, ну, десь сотих 20 там є. Десь 20 сотих. 20 сотих, півтора тони. Ну, в принципі, я думаю, результат непоганий теж.
Так, овес не на продаж, овес собі, королі, вівці, нутрії, коротше, є кому їсти. Якось так. Зараз сьогодні їду молотити ячмінь. Тут ще ячмінь в мене, це все озимий. Сьогодні ще ярий привезу. Поки що все, потім включуся. Приїхав до себе молотити ярий ячмінь. Не знаю, що то я роблю, чи ячмінь молочу, чи сіно кошу, коротше. Зелений такий, що просто жопа. Тут я сіяв по дисковці його, а перед цим ліцерка була. Не знаю скільки років. А, якось треба помаленьку його збити. Хоч це буде, напевно, дуже тяжко. Щоб нічого не вкрутити. Такого зеленого я ще ніколи не молотив. Вже й до молот зафігачило. Зараз треба вставати вже, блядь. Забиває тим зеленим до молота. Так, ладно, стаю я чистити до молот. Далі десь включуся. Продовжую молотити. 75 сотих вже змолотив, заїхав на 25 сотих. Тут гектар, ну гектар типа не вкупі. Трошки городи типа буквою Т зроблені, коротше. На 75 сотах не молотив два бункера, 2 тони, коротше. Можна сказати, десь 2,5 тони дало, блядь. А ні, чекай, ще не 2,5, зараз ще глянемо, що тут всипить з тих 25 сотих. Ну, я думаю, десь 3 тони він дасть. Ну, в принципі, я з нього і цього не чекав, того, що тут, блядь, просто піпець. Сама зелень. Якось так, коротше. Ладно, буду я працювати, потім в кінці результат знімлю, покажу. Ще якихось два слова розкажу. Просто зелена маса. Перійка. Ну, городи не оброблялися, коротше, городи пісні. От через то і така і фігня. Не знаю, на другий рік, може, тут соя в мене буде. Ну, горанка тут буде 100%. Того, що дісковка тут вже не піде. Ще приїду сюди тюкувати. Тоже. То десь знімлю, покажу. Тут саме сіно буде.
Ну, тут ячменю теж, в принципі. В принципі, тут так само ячменю, як і там немає ніфіга. Ладно, поки що все. Так. Батя поїхав, я теж вже збираюся. Зараз буду їхати. Коротше, по 35 <clears throat> він всипав. Гектар змолотив, 3,5 тони в мене вийшло. Де був ячмінь? От видно, де покоси. Раз, два, три, чотири. Чотири покоси єдиних, де був класний ячмінь. Все. Більше ячменю, считайте, не було. Тут тупо зелена маса. От з цієї сторони. <laughs> Тут взагалі сама перійка. Тут я траву косив, а не молотив. Тут во. Ай, видно, не видно. Коротше, якось так. Ну, нічого. В принципі, цей гектар дали мені в оренду. В принципі, орендна плата більш-менш адекватна. Договорився з людиною, що я йому змолочу 80 сотих, що там гектар, а він мені дає гектар в оренду. Коротше, так. В принципі, 3,5 тонни ячменю на даний момент у нас беруть по 8. Це 26 тисяч, грубо кажучи. Я думаю, може бути. Ну, продавати я його не збираюся, це все піде на корм, коротше. Ну, якось так, ще вдома десь включуся, поношу його, покажу, що там вийшло. Поки що все. Ячмінь увесь змолочений. В принципі, по зернових, в принципі, коротше, все, це останнє моє поле було. Останнє поле. Далі чекаємо сою. Ні, не знаю, що гречка, певно, то раніше буде, а потім соя. Може гречка з соєю разом, ну якось так, коротше. Чекаємо сої. Дракон поки що працює, поки що <laughs> тут без нарікань. Так, ладно, попер я додому. Так, завальорив ячмень весь до хати. Засипав, лишилося невелике місце. З цієї сторони ячмінь, ярий озимий. З цієї сторони овес. Думаю, на зиму мені хватить головою. Тут, коротше, десь біля 8 тонн ячменю мало би бути.
Трошки. Зверху трошки він зеленуватий, але нічого йому не буде. Пойдет. Мені на млин піде, який є. Так, коротше, що ж, таке відео вийшло по ячменеві, по вівсові. Весь ячмень змолочений. Лишається далі соя. Все. Вже по зернових, так би сказати. Зернові всі перемолотив. От видно, по вікну насипано. Так, ладно. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на каналчик, ставимо лайк. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Слава Україні, героям слава. На все добре.